Ну от ми і доповзли до тієї частини потрапляцтва манії, де люди втомилися від звичного потрапляцтва, тож вони намагаються підвищити ставки, перетворюючи протагоніста на будь-яку дурню, яку вони на момент написання вважали цікавою. І хоча весело глузувати з таких історій, як ха-ха, так, історія, де японський парубійко перетворився на торговий автомат, не всі з них обов'язково є поганими саме через це. Вони погані і через звичні потрапляцькі речі, як от творець додає все більше та більше дурні, аби зробити героя до всрачки могутнім, і навіть не важливо, що він пралка чи що ще. І отож, Переродження мечем — це дванадцятисерійне потрапляцьке аніме, створене студією сі ту сі, про хлопа, якого збила машина, і він переродився розумним мечем. Ніщо з цього не має значення впродовж історії. До речі, можна повністю вирізати все потрапляцтво, і воно перетвориться на посередній японський фентезійний лаштунок, з якого боку не поглянь. І отож, як протагоніст у потрапляцькому романі, меч робить те, що всі вони роблять на початку, задротять свої навички як божевільні, допоки не перетворюються на найперекаченіших істот на районі. Водночас там є рабиня кицько-дівка із племені чорних котів на ім'я Фран, що є рабиною, але вона не хоче бути рабиною, і загалом не життя, а журбинка якась. Одного дня ці двоє персонажів нарешті зустрічаються, і після того, як убивають усе, що виступає проти них, Фран і новоявлений вчитель, я намагався називати його сенсеєм, але мені хотілося ригати кожного разу, коли я розтуляв рота, відправляються в епічну фентезійну потрапляцьку подорож, де вони збираються потрапляти у всі місця. Тож так, у плані лаштунку та сюжету це найпосередніше потрапляцтво, наскільки це можливо без того, аби перетворитися на щось нудне. Від потрапляцьких елементів і до сюжету, що є по суті одним із тих аніме про татусів. Ну знаєте, де досвідчений стариган або ж отримує, або ж вже має милу маленьку дівчинку, і вони вирушають на пошуки пригоди, дівчинка є милою та дівчинкою і все таке. На щастя, Фран у цьому аніме має кращий розвиток персонажа, вона хоробра та вперта, коли це потрібно, загалом має ціль, що найважливіше, намагається бути кимось більшим, ніж просто власницею надпотужного меча. І це добре, хоч навіть вчитель із надмірною опікою усвідомлює, що він не повинен її душити, починає трішки дратувати, коли це трапляється втретє. Світобудова сама по собі не є аж такою чудовою. Ні, не так. По суті, це середньостатистичний японський фентезійний лаштунок, та єдина причина, чому я не можу щиросердно заявити, що воно посереднє, бо більшість екшену відбувається не в Кореї. Бо за однієї серії, де один персонаж пояснює всю магічну систему шоу, воно навіть особливо про світ і не розповідає, але може це і на краще. Зрештою, чим більше ви мене завалюєте непотрібними знаннями про світ, тим більше я хочу вимкнути мозок та почати грати у Фрогера на другому екрані. Графоній у цьому аніме насправді досить гарний, більша частина його добре анімована, і загалом дизайн, хоч типова японська фентезі, та воно виконує свою роботу як слід. Музика також не така вже й погана, гарне поєднання інструментів, ненав'язливе, тобто ви її не надто й помічаєте, та її не так уже й погано слухати окремо. І Це все, справді, це далеко не найгірше потрапляцьке аніме, але воно також не привносить нічого нового до жанру. Тож якщо у вас утома від потрапляцтва, то краще пропустити його. Однак, якщо втоми нема, тоді це не найгірша річ для перегляду, зовсім ні. Однак я би певно порадив дочекатися неминучого другого сезону для приємнішого проводження часу. З точки зору, ну що би я взяв із цього аніме для своїх проєктів, насправді важко адекватно відповісти, оскільки там не так вже й багато цікавих ідей для запозичення. Гадаю, ідея того, що підземелля — це випробування Бога, є цікавою, і те, що майстер підземелля фактично є просто монстром чи річчю з доступом до консолі розробника теж, але буду повністю відвертим, я не дуже люблю цю японську інтерпретацію підземелля. Не обов'язково, що я ненавиджу її, оскільки ідея місця, що фактично є самим по собі унікальним біомом, цікава, і деякі історії використовуються собі на користь. Гадаю, моєю найбільшою претензією є те, що ці місця немов додають заднім числом. Кліше. Щось, що жанр японського фентезі вимагає контрактово, а не те, над чим творець справді думав. Знову ж таки, можливо, я просто хочу, аби кожне підземелля було схоже на щось типу родом із Абіса чи смаколиків підземелля, і певно я прошу забагато.